Наш аргумент — це те, що усвідомлене життя як найстабільніша форма щастя. Ми доводимо, що життя головного героя є еталоном щастя, тому що він досягає емоційної стабільності та гармонії через усвідомлення сприйняття життя. На відміну від сучасного світу, де життя зазвичай асоціюється з досягненням, статусом або матеріальними благами, Хірояма знаходить глибоке та стійке задоволення через прийняття моменту та повторювану рутину. Справжнє щастя — це не тимчасові моменти радості, а стабільне відчуття гармонії та задоволенням життям. Хіраяма досягає цього стану, тому що він відмовляється від зовнішнього тиску, матеріального накопичення та кар'єрної гонитви. Замість цього він будує своє життя на простих ритуалах прийняття реальності та усвідомлення моменту. Ми не будемо грати про комерційну складову, скільки у нього накопичення, чи будуть вони чи ні. Ми вважаємо, що це все одно є частиною життя, так само, як протурбуватися про їжу, протурбуватися, де ти будеш митись і подібні речі. Звісно, треба бути фінансово грамотним і планувати свої гроші і витрати. І, можливо, Хіраяма не правий в контексті того, що він там витрачає іноді крайні свої гроші, хоча він теж достоїн цього. Але ми віддаємо на откуп це кожній людині на вибір того, як він буде накопичувати і що доносить його щастя. Як саме працює цей механізм щастя? Перше. Усвідомленість як ключ до гармонії. Більшість людей нещасливі, бо вони живуть у майбутньому або минулому. Вони турбуються про те, що їх чекає, або шкодують про минуле. Хірояма живе тут і зараз. Його щастя не залежить від того, що буде завтра. Це дає йому внутрішню свободу. Він насолоджується кожною дією замість того, щоб сприймати їх як механічний процес. У суспільстві рутина зазвичай сприймається негативно, бо вона нібито робить життя нудним. Але дослідження з психології показують, що повторювані звички створюють відчуття контролю та безпеки, що є базовим елементом психологічного благополуччя. Хіраяма не сприймає свою роботу як обов'язок чи тягар. Він бачить у ній порядок, спокій та сенс. І люди часто відчувають стрес через порівняння з іншими та необхідність досягати більших результатів. Хірояма вільний від того, він не гнаний амбіціями, соціальними очікуваннями чи прагненням довести щось суспільству. Він живе у гармонії з тим, що має, а не прагне більшого заради самого процесу досягання. Декілька прикладів із фільму. Епізод, де Хіраяма доглядає за деревами в місті. Він споглядає природу, ніби розчинаючись в моменті. Це не просто фізична дія, а глибоке розуміння життя, як він приймає без прагнення змінити його. Його ранкові ритуали. Щоранку він п'є каву, слухає музику, готується до роботи з однаковим спокоєм. Він не поспішає, не нервує, кожен рух з усвідомленням і приносить задоволення. Зустрічі з знайомими, який прагне більшого. Його знайомий намагається залучити його до іншого способу життя, більш активного та амбіційного. Але він не відчуває в цьому потреби, бо досяг вже гармонії, але яка не залежить від інших факторів. Короткострокові наслідки від зміни такої трансформації. Хірояма уникає типових пасток сучасного суспільства, таких як вигорання, стрес та страх перед майбутнім. Він психологічно стабільний, що робить його спосіб життя найменш ризикованим щодо депресій та емоційних криз.
Люди, які обирають такий шлях, мають менше тривожності, емоційно стійкіші та здоровіші психологічно, що означає менше самонасилля, яке призводить сам стрес і гонитва за цим, злочинів, вбивств, аварій через стрес, помилок на важливих роботах, наприклад, виробництво якраз лікарів під час операцій, вчителів під час того, як вони комунікують і створюють або не створюють ті чи інші травми, або доносять правильні думки, чи навіть батьки, які більш стабільні у вихованні дітей та створюють менше травм для дітей, або навпаки, більш системні у своєму вихованні, і таким чином формують менше травм, і такі діти виростають більш стабільними, менш небезпечними і більш рефлексійними, і реалізують себе краще в цьому житті. Його підхід до життя може бути універсальним, бо він не вимагає ні багатства, ані унікальних талантів. Це доступний реалістичний спосіб досягнення щастя. Чому усвідомлене життя є кращим за інші способи досягнення щастя? Чотири порівняння. Перше. Кар'єрна модель. Щастя через успіх. Багато людей вважають, що щастя досягається через кар'єрне зростання, соціальне визнання та досягнення амбіційних цілей. Однак ця модель не створює стабільного щастя. Людина постійно ставить перед собою нові завдання, що робить задоволення короткочасним. Високі очікування призводять до вигорання, стресу, розчарування, коли цілі не досягаються. Успіх залежить саме від зовнішніх факторів: економіка, конкуренція, стан ринку, що робить щастя нестійким. В порівнянні Хірояма виграє. Його щастя не залежить від зовнішніх факторів і суспільних очікувань. Він не має тривожності щодо майбутнього або вже знайшов сенс у своїй рутині. Друге, гедоністична модель. Через щастя, через насолоду. Ідея того, що щастя полягає в максимізації приємних емоцій, здається привабливою, але має серйозні наслідки. Людина звикає до своїх задоволень, що призводить до постійного пошуку нових стимулів, як ефект адаптації. Постійні розваги не дають глибокого відчуття сенсу. Коли задоволення стає недоступним, старість, хвороба, фінансові трудності, сон, рівень щастя різко падає. Чому Хірояма в цьому випадку виграє? Він не залежить від зовнішніх стимулів. Його щастя всередині нього самого. Щастя притаманне йому з самого народження і дитинства, без певних рекомендацій чи здобутків. Замість погоні за миттєвими радощами отримує задоволення від спокою та повторювання рутині. Третє, соціальна модель. Ця модель базується на тому, що глибокі зв'язки з іншими людьми є ключом для щастя. Проте люди не завжди залишаються поруч, що робить таке щастя нестійким. Соціальні очікування можуть створювати тиск та залежність від думки інших. Ти занадто повний, занадто некрасивий, ти неправильно говориш, ти мене образив, ти якраз ти неправильно працюєш, ти неефективний, ти якраз з іншого боку, ти занадто старий, ти занадто молодий. Інші структурні стереотипні речі, які впливають на тебе.
Висока емоційна залученість у стосунки може виснажувати та бути джерелом стресу, в тому числі, що ти всередині стосунків, наприклад, вже втомлюєшся від самих стосунків і хочеш від них йти, але ти залежиш від нього щастя. І тому якраз пари, розстаючись, часто отримують тотальний, ну, той стрес, який спонукає їх до самонасилля, до кризи, до відчуття слабкості. І навпаки, коли якраз ти знаходиш, ти перекладаєш відповідальність на соціальні зв'язки за своє щастя. І твоє щастя залежить від поведінки іншої людини або його сприйняття, що ти точно не контролюєш. Чому Хіраяма виграє? Він не потребує схвалень від інших, бо задоволений собою. Його самотність – це усвідомлений вибір, а не вимушена ситуація, що дає йому спокій та контроль над власним життям. Хтось пішов, змінився співробітник всередині або партнер, або його просто не стало, і він працює один, його життя від цього не змінюється, якість його життя не змінюється. Навіть роботу змінивши і побудувавши нову рутину, він все одно не зміниться, тому що він знаходить спокій в рутині. І фінальна матеріальна модель. Є поширене уявлення, що гроші дають свободу та можливості, а значить щастя. Проте збільшення доходів не призводить до еквівалентного зростання щастя. Гонитва за грошима завжди створює нові потреби. І чи зміна економічної ситуації може зруйнувати відчуття щастя. І Хірояма, він не боїться втратити нічого, бо його життя не базується на накопиченні. Його фінансова ситуація стабільна, і він не має надмірних потреб, що зменшує стрес. Дякую.